Сьогодні в мене репортаж про річку Сіверський Дінець, який тече в наших краях. Річ у тім, що всі ми пережили окупацію і знаємо, що таке руський мір. А ось природа жила своїм життям, і я хочу показати вам дорогу на млини в селі Залиман, яка була в перші дні після визволення від рашистської чуми. Ось це дорога на млини після водокачки. Ну, ще можна щось проїхати машиною, але важко. Тут на днях був дощ гарний, все позмивало. Ось така стоїть трава, людський зріст. От під'їхали ми до одного місця, де ми відпочивали волонтерами, збиралися тут. Ось отак тече Дінець. Зліва направо. Вон видно елеватор. Ось отак. Отаке місто зараз має такий вигляд. Столик, стільчики і, як завжди, Європа. Це ми залишаємо після себе завжди. Це ми привикли до такого. Їдемо далі. Далі вже видно, що машина навряд чи проїде. Тільки мотоциклом можна проїхати. Трава по пояс, людський зріст. Майже сорок років тому ми з сім'єю кожного вихідного виїжджали ось сюди. І тут одного разу стояли цілу неділю з рідньою, в палатках жили, відпочивали ось на цьому місці. Купалися, рибу ловили, тоді був пісочок, все було гарно. Пригали ось звідсіля у воду. А зараз все позаростало, нема нічого. Які хащі. Туди вже скільки років не ступала людська нога. Ну і ми туди йти не будемо. Проїдемо прямо на млини, подивимося, що там. Проїхати дуже важко. Ну ми їдемо. Їдемо, дивимося. Дивимося, щось виходить. Ось ми і приїхали до млинів. Ось добралися. Зупиняємося тут.
І будемо дивитися, що тут є. Ну що, шановні телеглядачі, ось я й добрався до млинів. Ось оце тут колись відпочивали десятки людей, виїжджали концерти сюди, музику, світло проводили. І люди тут відпочивали сім'ями. Колись все це було. Проводилося День Нептуна, День молоді, останню неділю червня. Постійно такі були свята. Руський мір прийшов сюди, показав себе, своє обличчя, все так, як, як є. Ось отак, отак маємо, маємо те, що маємо. Україна понад усе, ми переможемо.